Як крокотить, а?
Ні, робить чітко.
Як ти думаєш, вона йому нравиться?
Конечно.
А як його звати?
Міша.
Бо, бляха, дали машину, кому не знаю.
Міша. З Луцька, парень з Луцька.
Міш, як нравиться? А ти з Луцька, да?
Да.
Я кажу, піду хоч спитаю в чоловіка, як машина нравиться чи мені. А тоді кажу: "Льоня, скажи хоч, як його звати". Він каже, покажу, віддав тачку, не знаю кому. Так що, друзі, братан з Луцька. На жаль, у Тараса з Інтертрейда не хватило йому тачки, то приїхав до Шелудька. Каже, братанчик йому каже, ми, каже, цю проблему зараз нарішаємо. Каже, раз у Тараса там у нього 98, ну, каже, 99-ту, каже, ми в Шелудька десь наковиряємо. Хоч це в нас по счету буде 103. Ну, до Тараса нам далеко, але з миру по нитки Путіну петля, і помаленьку ми працюємо. Так що Інтертрейд, звісно, топчик. Тарас просто такий чувак, ну, він простий. Хоч бізнесом займається конкретно. Ну, а ми теж задніх не пасемо і трошки працюємо. Так що, друзяки, хто пам'ятає цю тачку, це тачка, на якій ми хоботилися, возили буряки, картоплю там свиням моїм, хто повне, да, зерно. О, там Донецьк, Донецька область, там Дніпропетровська, Харківська, там Краматорськ, Славянськ, вона попетляла трошки, частенько на Суми їздила, от, по ці всі моменти. Ну, це, звісно, шутка, бо зараз ще знайдуться хейтери, будуть реально писати, що там, що ти використовував машину не за призначенням. Зерно теж возила, кстати, бо моя ЛТшка була, випала з строя, Київ-Чоп, аварія, везли тоді тачечку, і так сталося, що вона випала. То ця машинка виконувала задачу, їздила з лафеткою і зробила трошки добрих справ. Ну, а там були проблеми, боболька там знизу була. От, і ми її загнали до одного хорошого дядька, до Романа Ціпка з Оксаною, щоб трошки її підлічили, і вона була на лікуванні. Ну і тут добрий дядько Льоня дзвонить мені, каже: "Братику, треба виручати, треба якусь тачку". Я кажу: "Ну раз треба, значить приїжджайте". Машина буде не виконувати конкретні там бойові завдання, бо хтось скаже, куди ж вона доїде. Вона буде виконувати іншу справу. Я думаю, що люди з здравим умом розуміють, що не тільки їздить десь кудись до ЛБЗ, хоч до ЛБЗ вже, як казали мені хлопці з 12-ї бригади, каже, 18 кілометрів ми ходимо пішки. Пацаном просто коліном, каже, піндець, просто вже ногам просто гайки, не витягуємо. Так що машинами туди вже не заїдеш. Льоня?
Так точно. Та кілзона вже 20 кілометрів.
20 кілометрів. Тобто 20 кілометрів вже їхати машиною не...
Вже літають, вони і ми.
Що ви сьогодні привезли, пацани? По путі?
Побратиму подарок.
Побратиму подарок.
Да, там Сережка, якщо вставить фотку.
Так може мені скинуть.
Да.
Вот. Суть питання в тому, це та тачка, яку колись одні волонтери збирали, тобто їжачок, і ми її забирали, ми її ремонтували, і потім нечайно передали Євгенію Івановичу, і Євгеній Іванович передав пацанам 79-ту бригаду. І, ну, на жаль, там, бляха, я не знаю, ну мотор цілий, колеса цілі, а верха немає. Так що, друзі, от така історія, тож тачки — це розходник, і хлопцям також треба і на забезпечення машина, і якісь продукти, інструменти, різні речі возити. Так що, от якось так. Так що Міша відповідає за ці всі речі. Такі всякі, да, моменти, не будемо казати його посаду. Ну, генерал, коротше, генерал.
Зам
Да. Тут постійно за форму, чуєш, це типа я один тут фономодель. Вона пацанам вже так надоїла, що мені пацани свою форму присилають. Обратно прислали, чуєш?
<laughs> Да.
Да, і 159-ї бригади пацани прислали. Одні хейтять, кажуть, Шелудько, а в мене нема чого носити, в мене крім військової форми нема ні хрена. О, так що, ну що, бо мені удобно, поняв, бо пацани підкидають. Воно пороздівав, бачите, Льонькина, звісно, мені вона така трохи маловата, ну а так все-таки чинчинарем.
Ну, нормально, на зиму нормально.
Так що тут ще одна тачка стоїть, яку ми колись з вами разом робили. Якщо хтось думає, що машини возять сраки і шаурму, або їх там продають, воно вона навіть по номерам можна, як хто там у нас такий є слідкувач. Ця машина була передана теж за 15 минут, без обслуговування. Заїхав у гараж, каже, я вже її забираю. Хоч ми загнали її до Кольки Майстренка тоді ремонтувати. Що ти скажеш про цього течика?
Білий аїст.
Як він, скільки він вже працює? Ну, года ще нема, чи є вже?
Да. Ні, рік ще не пройшов.
Нема. Трохи є, так? Да?
Так він. Лафетка двохо, трьохосна.
Трьохосна.
Да.
І це ж тут 1,9.
Да.
І що ти скажеш про 1,9, братик?
Та бомба.
А я скажу, що 1,9 це круче, простіше набагато, ніж 2,5. Хоч пацани, ось я передавав теж в Азов 12, ну, 2,5. Да, рохка, летить. Бляха, ну він же ж дорогий в обслуговуванні.
Так точно.
Очень дорогий. Так що не буду я пациків затримувати. Ніч в дорозі, привезли Євгенію Івановичу тачку. Ну, я думаю, десь кудись щось він там кудись притулить. Свідомо провірив, механік каже, є. Наклейку я здеру на Шелудьківську, бачите? Я думаю, вона їм не треба, там волонтер був просто написано. Противотуманочки підключать, резина вже зимня, шипована, моя беушна. Так що, ну, от якось так. Що ти, Міша, ще слово кажеш? Що ти кажеш? Що ти скажеш по поводу того, що, ну, такі люди, як я, тут в цивільному житті страдають оцею херньою?
Не хватає. Не хватає таких людей.
Не хватає. А нам обідно, чи це така атака йде, я не знаю, останнім часом, що йде такий, знаєш, наїзд на волонтерів. І дуже багато коментарів, там у коментарях пишуть, там, ми не довіряємо, ми вже не довіряємо.
Ну то як? Все просто. Я був волонтером, пішов в армію.
І мені просто, знаєш, якось от не хочеться. От воно реально тупить. Чи може це реально інформаційна війна? Чи може це реально там людям просто пускають отакі пушки, що там туди-сюди. Але скажу одне, нас не стало більше, нас стає менше. Робить щось, їздить там, ламать, строїть, це все ерунда. Просить важко.
Сьогодні прямий приклад, зустрілись по дорозі з товаришем.
Або...
Зустрілись по дорозі з товаришем, львівські волонтери, йому вже скоро 25, і каже, ну все, братан, не поможу, йду в армію. Папера ніякого нема. А хлопці допомагають теж багато. Так що менше є.
Ну, це є одна проблема. Мені запитували, чого розпадаються волонтерські команди. От тобі відповідь на цього. Тому що ламається структура, коли хлопці і дівчата збираються командою, хтось щось робить, організовується, їдуть, везуть, навіть ті корчі сюди привезти. Я вже казав і писав, у тих буває, пишеш в коментарях. Та просто поїдь, організуй. Навіть я дам лафету.
Да.
Просто поїдь. І якщо хтось думає, що це з'їздить там на Славік туди і назад, тим більше зараз, да?
Хай в Краматорськ поїде вигрузиться, коли там каби прилітають чи якась ще небудь холера.
Так що для тих пацанів, які безпосередньо приймають участь у визволенні нашої держави, то їм волонтери потрібні.
Так точно.
Так точно. Ти такий затягнутий, то вояк. <laughs> Не любить просто знімати.
15 минут.
15 років, да?
15 минут.
Та я ще пам'ятаю, таким сикуном тут бігав, а тепер мені щовбани дає, чуєш?
Ха-ха!
Ну, да, попробуй до нього випендритися.
Не
Так що, друзі, субота, вихідний, привіт.
Отмахивать.
Не будемо знімати ту машину на чорних номерах, яка попікала, бо хороша машина, ну лучше хай вона їде далі, правильно?
На бар.
Все, пацики, я тоді вас відпускаю, маленький, я тебе обняв, підняв, пацикам привіт.
Все, ще.
Шелудько поки не здається, хоч реально це 2 місяці отак мене, бляха.
Не-не, спокойно.
Але все буде добре. От.
Все нормально.
Ну такі ж, як я читав коментар, як ти там одному казав, що викрутиш йому голову і буде дивитися туди.
Він хотів пояснення, я йому сказав, зустрінемося.
Да, тут все, пацики, летіть. Я вас зафіксую, як ви поїхали. Воно ж їде, мабуть. <laughs> Ні, звісно, ні. Так що на зв'язку.
Дякую. Хоча
Дякуємо вам, пацани. Так що, друзяки, наша машинка, яка, ну яка наша. Віталька тоді нам її подогнав під виплату.
мене сигнал не робить.
Не на, та ти тако каже, біп-біп! А може так, бу-буб! Де аварійочками даже поморгав, все чинчинарем.
Фура їде.
Та що тобі та фура, братик? Ти себе бачив?
Так що, друзі, ще одна невеличка справа зроблена. Все, летіть. А ми вже там з Вітахою розберемося. Бо того ЛТшика ми ще брали хрен зна коли. От. Ми брали його так, на Боже слово, думали, що там бігеньке-бігеньке зробиться ЛТшка, і ми її десь під якийсь збір і віддамо. Ну, так сталося, не так, як гадалося. Але кожен із нас має дві руки і має можливість працювати. Так що, дякуючи нам, простим трударям, та тачка поїхала. А остальне то вже наші моменти. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Працюємо.